Підписники, знаєте, що я сьогодні куштую? Оце от. Бачите, дубайський шоколад. Я давно його хотіла придбати, але е, я дуже пізно кинулася і, коротше, його не було вже в магазині. Ну ладно, переходимо до справи. Господи, а, а, дивіться. Вибачайте, я не відкрила її нормально, але ось сама шоколадочка. Вона дуже важка, вона важить двісті грам. А тепер момент X. Ось він. Не знаю. Не смердить, не